Доброго дня, друзі! Пропоную вам сьогодні разом зі мною приготувати гречаний супчик. Це дуже-дуже смачна страва. Починаємо!
Спочатку нам потрібно зварити бульйон. У мене ребро. Ось я купувала його за 142 гривні 90 копійок за кілограм. Тут 150 грамів. Першу воду я обов'язково зливаю завжди. Дочекаюся, поки закипить. Вода закипіла, я її зливаю. Варю м'ясо у новій водичці. Поки вариться бульйон, підготую цибульку. Її потрібно покришити кубиком дрібним, тут у мене 100 грамів. Цибульку покришила, почистила і помила моркву 50 грамів, потерла її на дрібній тертушці. Підготувала картоплю 330 грамів і покришила її на дрібний кубик. Беру 200 грамів гречки та її потрібно добре промити. Бачите, скільки плаває зверху того, що нам взагалі не потрібно. Промиваємо. Поки ми все підготували, м'ясо наше зварилося. І до нього потрібно додати зараз усі ці овочі. Перемішуємо добре. Зменшуємо вогонь. Коли закипить, зменшуємо вогонь. Зараз додаю 2 чайні ложечки солі та залишаю варитися до готовності овочів. Поки вариться супчик, я скришу ще одну цибульку на засмажку, яку буду смажити на сковороді і подавати окремо від супу. Бо не усім подобається, коли засмажка додана до супу. Ось так покришила цибульку кубиком. На сковорідку наливаю трошки олії і викладаю цибульку. Перемішую. Олію додавайте за своїм смаком. І залишаю смажитись. Засмажку смажу на маленькому вогні під кришечкою. Ось вона вже золотого кольору, а аромат у неї грибочків. Це означає, що засмажка готова. Плиту виключаю. Тим часом супчик зварився повністю, овочі готові. І додаю сюди гречку.
Також додаю один великий лавровий листочок або два маленьких і 5 горошинок духмяного перчику. Перемішуємо усе, куштуємо на сіль, якщо потрібно, підсолюйте, і варимо до готовності гречки. Супчик готовий. Вогонь виключаємо і можна куштувати. Перчик та лавровий листочок зараз витягну.
Для смаку у супчик я додаю ще зелену цибульку і кріп, а також поклала засмажку. Куштуємо. Гречка розварилася, так як я люблю. Супчик вийшов дуже-дуже смачний. Рекомендую вам приготувати за моїм рецептом. Смачного!